Писельної згадки про наше рідне місто. Вчора, коли ми молилися Господу Богу і дякували за те, що в нас є, один з ведучих сказав про те, що 585 це дуже символічна дата. Тому що 585 це проба золота. І це насправді символічно, тому що одним з кольорів нашого міста є золотий кольор. 585 років з того моменту, коли на берегах Бугу з'явилося маленьке поселення Плоскирівці, і з того часу воно виросло в велике, успішне, розвинуте, сучасне місто. За цей час місто змінювалось дуже багато разів. Воно розбудовувалось, воно поглинало навколишні села. І сьогодні ми з вами пишаємось тим, що є хмельничанами. Хтось в Хмельницькому народився, хтось в хмельницький приїхав, хтось тут одружився, в когось народились тут діти. Але Хмельницький для нас рідний тим, що він усіх нас об'єднав, що саме тут ми знайшли свою домівку, що саме тут ми по-справжньому щасливі. Я переконаний, що кожен хмельничанин насправді пишається своїм містом. І для кожного хмельничанина воно найкраще. І вже завдання кожного з нас, незалежно від того, хто який статус займає, робити все можливе, аби місто ставало все кращим і кращим. Аби кожен хмельничанин, який буде повертатися додому, буде ностальгувати і буде тішитись, що він приїхав сюди. І будь-який гість нашого міста, чи з України, чи наші гості, друзі, з міст побратимів, коли будуть від'їжджати з Хмельницького, Будуть трохи нам заздрити, тому що вони будуть хотіти завжди повернутися саме сюди, в найкраще місто на планеті Землі, в наш рідний Хмельницький, в місто, яке всіх нас об'єднало, в місто, яке ми всі пишаємося, і місто, яке зав... розвивається і прогресує завдяки простим людям, завдяки вам, мої дорогі хмельничани, завдяки кожному з вас. Хто незалежно від статусу, від роду занять, працює, не покладаючи рук, аби місто рухалось вперед. Ми сьогодні маємо насправді хороше сучасне місто. Я переконаний, що з року в рік воно буде ставати все краще і краще. І коли ми будемо з вами збиратися відзначати 586-ту, 587-му, 600-ту річницю, ми будемо жити ще в кращому і кращому місці. Вітаючи усіх нас 585-ю річницею, я бажаю усім нам сил. Я бажаю всім нам здоров'я. Я бажаю всім нам натхнення заради розбудови нашого міста. Я бажаю Україні перемоги у війні за незалежність. Дай Бог, щоб якомога швидше перемога прийшла на нашу землю. Дай Бог, аби ми якомога швидше прогнали ворога з півночі і будували заможну Україну під мирним небом. Україну, яка насправді достойно і гідно займе своє місце на карті світ. Я вітаю всіх нас святом, Я бажаю усім нам сил, здоров'я. Слава Україні! Слава Хмельницькому!